Друзі, всім привіт! У цьому відео я розповім про емуляцію 7.1 звуку у навушниках. Чи варто переплачувати за цю функцію, як вона взагалі працює і як працює справжній 7.1, не емуляція. Навушники з об'ємним звучанням ще називають як 3D-навушники, як навушники з віртуальним звучанням, навушники Surround Sound 7.1, але це все одне і те ж. Всі мають на увазі навушники з віртуальним об'ємним 7.1 звуком, з емуляцією 7.1. Отже, що це таке? Віртуальний 7.1 звук – це звичайний стереозвук, лівий та правий канал, який програмним шляхом обробляється і подається слухачу зі зміненими частотами, ревербераціями та тимчасовими затримками. У результаті виходить ефект об'ємного звучання 7.1. Фактично, це обман мозку. Створюється відчуття, що звуки чіткіше надходять ліворуч, праворуч, ззаду та спереду, зверху та знизу. Але фактично це просто звукові ефекти. І виходячи з цього, головне питання. Чи варто переплачувати за 7.1 звучання у навушниках? Адже при всіх рівнях навушники 7.1 звучанням коштують дорожче, чим без нього. І виробники завжди великими літерами пишуть на коробці, що тут є 7.1, тут 3D звук, занурення у гру і ефект присутності та все таке подібне. Але головне, що варто зрозуміти, це те, що 7.1 звучання працює по-різному від навушників к навушникам та від гри до гри. Приведу приклад. Коли я граю в Stray і вмикаю 7.1, звук стає цікавішим. Я краще чую позиціонування звуків зверху, знизу, ззаду, спереду, ліворуч та праворуч. Звуки долинають точніше, ефекти яскравіші, більш класне занурення в ігрову атмосферу. Тут все круто. Але коли я граю у Dying Light 2 7.1, звук стає менш цікавішим та більш розмазаним. Після цього я повертаюсь на звичайне стерео, і все стає на свої місця. Повторюсь, від гри до гри все дуже по-різному. Але є одна проста закономерність. Чим більш бюджетні навушники, тим гірше працює 7.1. Та враховуючи це, я не рекомендую вам брати навушники з симуляцією 7.1 звуку до 100 баксів. Тому що у своїй більшості бюджетні гарнітури з цією функцією тільки псують звучання. Від 100 баксів є гарні моделі 7.1. Найкраща емуляція працює у топовому сегменті ігрових гарнітур. Це приблизно від 200 до 400 баксів. Рейтинг на гарнітури 7.1 звучанням буде в описі за посиланням. Переходьте. Резюмуючи, чи варто переплачувати за цю функцію при інших рівнях? У бюджетних гарнітурах не варто. Якщо ви обираєте гарнітуру умовно від 100 баксів, та, наприклад, ваш бюджет 200 баксів, і ви думаєте, чи взяти мені гарнітуру з емуляцією 7.1 звуку, або без емуляції, або в неї буде дуже багато цікавих та важливих для мене функцій. Наприклад, велика автономність, наприклад, під'єднання по Bluetooth, наприклад, під'єднання по дроту, і все це я буду використовувати.
У такому випадку точно не варто брати 7.1 звучання. І на цю функцію можна сміливо забити. Ну а якщо ваш бюджет не обмежений, і ви вибираєте собі гарнітурку від 200 баксів, то за 7.1 варто доплатити при інших рівнях. Топові модельки зазвичай йдуть 7.1. Але не всі. І деякі ваші улюблені іграшки в гарних навушниках 7.1 зарікають новими фарбами, яких раніше не було. Це досить прикольне відчуття, і грати стає ще цікавішим. Тепер перейдемо к питанням, які часто запитують. І перше питання: де скачати драйвера, де скачати програму і як дізнатись взагалі, чи підтримують мої навушники емуляцію 7.1 звуку. По-перше, драйвера не потрібні. Включити 7.1 можна у фірмовій програмі для ваших навушників, яку можна завантажити на офіціальному сайті або по QR-коду на коробці, або по посиланню, якщо, звісно, ця модель підтримує 7.1. Чи є така функція для ваших навушників, теж вказується зазвичай на коробці, в характеристиках та на офіційному сайті. Але зараз я скажу вам дуже цікаву річ. Ви можете завантажити сторонні програми, щоб потестити емуляцію 7.1 звучання на своїх навушниках, які не підтримують емуляцію 7.1. Так, включити емуляцію 7.1 можна на будь-яких навушниках, так як це програмне змінене стереозвучання з ефектами. Більше того, ви можете зробити це прямо зараз. Якщо у вас вінда, то ви можете зробити це безкоштовно, навіть нічого не скачуючи. Ця штука називається Windows Sonic, просторове звучання. І якщо хочете це потестити, то ось як це зробити. Поясню, як ввімкнути емуляцію 7.1 звуку на Вінді. Клацаємо правою кнопкою миші на звук, переходимо до параметрів звуку, листаємо до самого низу, обираємо додаткові параметри. Тут треба обрати ваші навушники, на колонках ця функція не працює. Клацаємо правою кнопкою миші, вибираємо властивості, переходимо на просторовий звук та обираємо Windows Sonic для навушників. Клацаємо Застосувати та ОК. Тестуйте та пробуйте. Та не забудьте відписати у коментарях, як вам це. Є і сторонні проги, платні та безкоштовні, і я їх не тестував, нічого радити вам не буду. Я тестував тільки фірмові програмки для навушників Apple, SteelSeries, Corsair, HyperX, Logitech та інші. Погугліть, якщо вам цікаво, можливо, знайдете щось цікаве. Ще одне питання. Чи є наушники зі справжнім 7.1 звуком? І ні, хлопці та дівчата, таких наушників немає. Я тестував модельку Asus ROG Zeta 7.1, вона виглядає ось так. У неї по 4 динаміка в чаші, і на неї є окремий огляд. Звук прикольний, схожий на емуляцію 7.1, але, на мій погляд, цікавіший і більш чесний. Але все одно це не справжній 7.1.
І, до речі, про справжній 7.1. Як це працює? Справжній 7.1 – це відтворення звуку з 8 джерел, 7 колонок та один сабвуфер. Вони мають бути правильно розставлені по кімнаті навколо слухача. Тоді при відтворенні спеціальних звукових файлів з 8 каналами через цю систему буде створюватися реальне об'ємне звучання. Ось вам приклад відео, тут візуалізовано роботу системи 7.1. Тобто, якщо на записі є шум річки ззаду, цей звук буде відтворюватися тиловими колонками. А що стосується навушників, це просто неможливо втулити сюди 7 динаміків, які буде вокруг вашої голови, та ще й один низькочастотний. Можливо, десь у майбутньому це зроблять, але зараз це просто неможливо. Максимум, що можна зробити, це те, що зробили Asus. І це була експериментальна модель, хоча цей експеримент був дуже гарний та вдався, на мій погляд. На цьому все. Підписуйтесь на цей канал, це краща подяка для автора. Переходьте до рейтинга навушників з емуляцією 7.1 звуку, там є ось ці епоси та багато інших моделей, дорожче, дешевле, від інших виробників. Ставте лайкос та всім пока.